Hello, kids! Сьогодні ми будемо вивчати кольори англійською мовою, а допоможе нам у цьому восьминіг Том. Let's start! Почнемо! Том мешкає у величезному океані. Йому подобається все різнобарвне, гарне, яскраве. Тож наш герой вирішив намалювати картину. Він часто спостерігав за метушливими зграйками рухливих риб, тож вирішив зобразити саме їх. Саме сьогодні він вирішив спробувати втілити свою мрію. Ось він заходився шукати фарби, але знайшов уламок корабля, скриню, і ось нарешті він знайшов баночки з фарбами, розклав їх і став розглядати. Wonderful colors! Wonderful colors, вимовив Том. Чудові кольори. Ну ж бо повторимо за Томом. Wonderful colors. Wonderful colors. Ось зелений green, як водорості. Green. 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 А ось жовтий. Yellow. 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 Як пісок. Побачивши баночку з червоною фарбою, Том здивувався. На що схожий червоний? Точно, червоний red, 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 як корали, red. А синій blue, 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 як небо. Навіть восьминоги інколи підіймають голову вгору та дивляться на небо. У цей момент повз Тома пропливала зграйка яскравих, різнобарвних, красивих риб. Він подивився на їхні кольори і промовив: Pink, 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 рожевий, pink. Коричневий, brown, brown, brown. Повторюйте, brown. Помаранчевий, orange, orange, orange.
Сірий. Grey, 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 grey. І щоразу він дивився на цих рибок то вгору, то вниз. Up – вгору, вниз – down. Вгору – up, вниз – down. Вгору – up, вниз – down. І ось, коли вчергове він подивився вгору, up, він побачив білу яхту. Білий – white, white, white. Повторюйте white. Повернувшись до своїх баночок, Том почав перевіряти, чи всі кольори, які він бачив, у нього є. Тож давайте перевіримо разом з Томом. Green – зелений. Green – зелений. Green – зелений. Yellow – жовтий. Yellow – жовтий. Yellow – жовтий. Red – червоний. Red – червоний. Red – червоний. Blue – синій. Blue – синій. Blue – синій. Pink – рожевий. Pink – рожевий. Pink – рожевий. Brown – коричневий. Brown – коричневий. Brown – коричневий. Orange – помаранчевий. Orange – помаранчевий. Orange – помаранчевий. Grey – сірий. Grey – сірий. Grey – сірий. І щоразу Том дивився то вгору up, то вниз down, up – вгору, down – вниз. Повторимо. Якого кольору він бачив яхту? White – білий, white – білий. Том знайшов ще один колір. Чорний – black, black – чорний, black – чорний. Тож Том почав малювати свою картину. Використавши всі фарби, Том намалював гарнесеньких рибок. Діти, а вам подобається малювати? Ну, звичайно, так. Давайте зараз перевіримо, чи ви маєте всі необхідні кольори. Я називаю, а ви показуєте. Гаразд? Green – зелений. Yellow – жовтий. Red – червоний.
Blue – синій. Pink – рожевий. Brown – коричневий. Orange – помаранчевий. Grey – сірий. White – білий. Black – чорний. Молодці. Well done, kids. You are very clever.